У кам'янчан виникало немало питань з приводу використання виграного містом наприкінці 2021 року гранту в 1 мільйон євро. Гроші виділено Європейською комісією у рамках ініціативи «Мери за економічне зростання». І за цей мільйон євро у місті має бути створена агенція з розвитку малого та середнього бізнесу. Найбільше мешканців громади турбує питання, чи не будуть кошти, так би мовити, роздерибанені.
Звичайно, що над ефективністю використання коштів буде спеціальна аудиторська служба, яка нанята за кошти Європейського Союзу, яка для них буде проводити аудит раціональності використання цього ресурсу. Тому, повірте, контроль над використанням коштів доволі таки буде якісний.
Щоб дати відповідь на всі запитання, громадська організація «Центр політичних студій та аналітики «Ейдос» влаштувала презентацію. Ця організація існує вже 15 років. Вона створила заявку на грант і надалі впродовж 3 років спільно з міською радою займатиметься реалізацією проєкту. На реконструкцію будівлі старої друкарні на площі Польський ринок піде майже половина суми гранту. Культурний простір артсховища, якому дозволили функціонувати в одному з приміщень до початку ремонту, перенесуть в іншу будівлю.
Відбулося.
Після реновації старої друкарні на першому поверсі буде мистецька галерея, воркшопи для митців, кав'ярня, туристичний центр і фаблаб.
Дуже чудова команда, яка починає це працювати, але
Що таке фаблаб, можна зрозуміти на прикладі відкритої майстерні «Парасолька», яка є частиною інноваційного центру на базі Івано-Франківського заводу «Промприлад». Тут майстри мають можливість скористатися 3D-принтерами, плотерами, фрезерами та іншими приладами для створення своєї продукції. Таким чином, майстрові не треба купляти дорогі знаряддя виробництва, при цьому творчі можливості розширюються. На другому поверсі старої друкарні будуть конференц-зали, переговорки, офісні приміщення. Проєкт спрямований на розвиток трьох галузей – туристичної, креативної та аграрної, включно з переробкою. Головна мета – створити симбіоз бізнесів цих галузей у партнерстві та популяризації своєї діяльності.
є питання до того, як залишити туриста надовше в місті. Є питання до того, як стати центром таким туристичним всього Поділля. В який спосіб можна сюди заохочувати, в тому числі представників аграрного сектору, здавалося б, ніби де туризм, а де аграрний сектор, ну, але це може бути дуже вдало поєднано.
Крім реновації будівлі та створення відкритої майстерні «Фаблабу», у проєкт входять влаштування фестивалів, залучення фахівців з бізнес-освіти та бізнес-консультацій, конкурс стартапів для молоді, 3 форуми, поїздка з обміну досвідом для представників аграрної галузі та переробки та аудіовізуальний кураторський проєкт, який привнесе сучасне мистецтво в історичний Кам'янець. Також передбачається створення веб-порталу та різноманітних додатків, які допомагатимуть бізнесу.
Ми є супутником в цій історії, та? Супутник, який десь підсвічує на ті чи інші проблеми або можливості.
Десь дати можливість комусь дати ті знання, яких бракувало, дати ту інформацію, якої бракувало, допомогти побачити нові підходи, взагалі познайомитись між собою насправді, да, в першу чергу, тому що ми не виключаємо того, що люди, які потенційно мали би працювати в кластерах, вони працюють кожен сам по собі, і показати, в який спосіб сукупно, да, ця стратегія win-win, коли може вигравати кожен, замість того, щоб було win-lose, коли я виграю, ви програєте. Да, якби. Тобто от, таких речей дуже багато, і це питання культури. Культура не формується за один день, і ми теж якби не очікуємо те, що ми з першого дня отримаємо там фурор чи ще щось подібне. Тому ми ну, якби свідомо йшли на цей крок на 3 роки і сподіваємося те, що протягом цього часу будуть хороші результати.
Тобто цей грант буде витрачено не на пряму фінансову підтримку підприємців, а на розвиток бізнесу. У тому числі всі охочі зможуть отримати консультації, як залучити грант на фінансування. Створення агенції та її функціонування впродовж 3 років повністю профінансовано грантом.
Чи місто Одеської області для початку, а потім можемо і всієї України, ну це вже в процесі проекту буде прийнято рішення самої бізнес-моделі агенції. Якщо місто має можливість утримувати агенцію, вона буде створена як державна установа, і це означає, що гроші повинні йти з місцевого бюджету. Якщо місто каже про те, що в місцевому бюджеті немає коштів на те, щоб щорічно виділяти бюджет, це означає, що бізнес-модель буде побудована таким чином, щоб сама агенція в тому числі могла вийти на самоокупність.
Важливим етапом буде створення бренду міста. Наприклад, усі чули про львівську каву, але мало хто знає, що у Кам'янці-Подільському кав'ярні з'явилися раніше, ніж у Львові, та навіть Відні. І на цьому кам'янчани зможуть заробляти, залучаючи більшу кількість туристів.
Колись я вірш такий вивчав. Через 4 года здесь будет город-сад. Я думаю, це станеться через 3 роки. Дякую.
Дякую.